Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head.
Мій позивний «Гекон», я аеророзвідник бригади «Азов». Е, ні, я сам не одесит, я сам з Чернігівської області. Е, призвався на строкову службу до одної з одеських бригад. І повномасштабне вторгнення я зустрів в одеській бригаді. Е, трошки послуживши, зрозумів, що потрібно рухатись далі, і перевівся в бригаду «Азов». Я був контрактником, я зараз контрактник. Я займався інструкторською діяльністю. Я був інструктором з фізичної підготовки, я підтримував і вдосконалював форму військовослужбовців, які у нас проходили службу у військовій бригаді. Також займався підготовкою особового складу до змагань, які виступали на Т Р К. І так більше нічого.
Потім почалося повномасштабне.
Потім повномасштабне вторгнення, я зустрів його в Одесі зі звуків вибухів. Потім тоді ще було незрозуміло, що це. Просто вибух, думали, ну, як завжди, щось десь вибухнуло, або навіть не вибух, а просто такий гучний звук. І потім вже почались телефонні дзвінки, що почалась війна. Я зібрався в частину, пройшов частину, де ми приступили до оборони. Перші дні війни було не дуже зрозуміло, що відбувається. Противник постійно наступав, була дуже велика паніка, що робити, куди нам йти. Ну, ми дуже швидко зібралися, зрозуміли, що нам потрібно буде робити. Потім, як ситуація трохи стабілізувалася, почали знову навчати людей, тих, хто приходив, мобілізувався. Це моє власне бажання, і вирішив продвигатися далі. Зрозумів, що я можу більше щось зробити для своєї країни, у мене є такі навики, і пішов саме в бригаду «Азов». Завжди працював в Серебрянському лісі. Ну, перші виїзди були як було страшно, було також незрозуміло, що я повинен робити, але, на щастя, в мене дуже нормальний колектив, і вони зразу розказали, що потрібно робити, куди йти. Так як ми аеророзвідники, вони дуже допомогли з налаштуванням дронів, антен, все розказали, показали. Ми приїхали, виставилися на позиції і почали працювати. І в мене були такі перші емоції, що я знаходив цілі, по цих цілях працювали, вони були знищені, і мені якось так на душі було, як сказати, добре, що я хоч щось роблю для своєї країни, а не просто сижу десь. Основна задача – це була розвідка і моніторинг. Ми літаємо по передньому краю, дивимося, де ворог, де ворог просувається. Також ми, так сказати, очі нашої піхоти, ми їх прикриваємо, щоб до них ніхто не підійшов, ніхто не під'їхав. Також, якщо ми знаходимо якусь ціль, ми передаємо це далі, і також ми коригуємо артилерію. І також ми працюємо на підтвердження цілей. Найстрашніше – це завжди артилерія і дрони. Що для нас наша робота повинна бути непомітна, так як ми дуже багато робимо вильотів за одну, е, за день, і це постійно дрони вилітають, постійно дрони сідають, і це наше маскування. От чим краще ми замаскуємось, тим більші шанси, що ми виживемо і нас не знайдуть.
А що найважче?
Найважче? Напевно, психологічно найважче. Просто сидіти на позиціях, постійно літати, дивишся на смерті. Так само, коли бувають штурми, дивишся на своїх двохсотих, і ти не можеш нікуди летіти, бо це твоя робота, ти повинна це дивитися і шукати. Так само ми шукаємо своїх побратимів, шукаємо якісь позиції ворога. Ми тільки вийшли з техніки, щоб дійти до позиції, буквально пройшов метрів п'ятдесят, і тут переді мною вибух, я розумію, що я трьохсотий, і починаю надавати собі допомогу, кричу побратимам, що я трьохсотий. Це, наприклад, і зразу починаєш в голові згадувати всі моменти по медицині, що тобі робити, де в тебе турнікет, ти зразу починаєш себе прощупувати, де кров тебе, чи е, я не протікаю ніде. І зразу починали думати, як мені зразу із зони ураження вибиратися. Думав, чи це був скид, чи це була артилерія. Спочатку було незрозуміло, бо це була ніч, просто вибух. Зразу думав, де мені знайти якусь хоча б норку або якусь ямку, де мені можна заховатися, щоб не, по мені не прилетіло ще раз. У мене було осколкове поранення обох ніг. Найстрашніше це була ліва нога, осколок зайшов прямо в ногу, перебив дві кістки. І так, більш нічого, зробили операцію, поставили пластини, зараз на реабілітації. Ці операції мені робили вже у військових госпіталях. І потім я був у відпустці за поранення, просто чекали, поки зростеться кістка, і потім вже на реабілітацію сюди. Сюди на реабілітацію я потрапив, я прийшов на прийом до лікаря, і мені запропонували тут пройти реабілітацію. Реабілітація повністю безкоштовна, її оплачує держава, я ні за що не плачу. Прогрес так, прогрес дуже великий. Я сюди прийшов просто на одній нозі, другу ногу я навіть не міг поставити. Тут уже я прямо ходжу на двох ногах, але не даю велику нагрузку на травмовану ногу. Дуже було складно, бо я майже два місяці вів лежачий спосіб життя. Також я місяць був на апараті, в мене нога взагалі не рухалась і дуже тяжко було її розпрацьовувати. Все давалося через біль. Зараз полегшення. Дуже вправи дають користь, після них дуже все в нозі легше, біль швидше входить.
Коли почалось вже повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що ми повинні допомагати нашим воїнам. І ми поїхали всією командою, домовилися з центром Superhumans, пройшли там вся команда стажування, і ми навчились, як можна взаємодіяти з цими бійцями, які є сценарії, які є травми, що робити там після ампутації.
Е, І скажу вам е, відкрито, з бійцями ем, приємно працювати. Е, Багато хлопців е, планують повертатися на нуль, і вони вмотивовані, вони мають великий діагноз, там перебита там рука, нога, там є якісь там е, такі страшні діагнози, але вони е, приходять сюди посміхаючись, впевнені, заряджені, і з ними, ну, якось приємно працювати, і ти дійсно відчуваєш, що, ну, ти допомагаєш людині, яка цього дійсно потребує. А, м, Є інші варіанти, коли м, людина е, відчуває там розпач чи гнів, можуть бути різні емоції, це не, не завжди піднесення. А, Але ми вміємо з цим працювати, вміємо проходити ці етапи, е, такі, ну, скажімо, природні для людини, яка під- потрапила у такі складні обставини. Умовно кажучи, той, хто повертається, він в роботі більш легкий, тому що він не розпаковує свої емоції. І він е, тільки покладається на те, що його підтримувало в бою. А ті люди, які вже е, ветерани, які вже не повернуться на поле бою, а, в них там інша ситуація. І дійсно бути поруч з людиною і підтримувати її, коли вона відчуває гнів, е, безпорадність, депресію. Ем, Це такі важкі моменти, але ми повинні бути поруч, допомагати, і цей період теж закінчується.
Ну, це дуже важливий момент, е, тому що навіть якщо реабілітація повинна бути, я вважаю, після кожного бойового виходу, хоча б для м- якась маленька, щоб був, працювали психологи з людьми, е, щоб пропрацьовували ці моменти, тому що л- за нашим менталітетом л- ми трошки скриті, і нас потрібно розкривати, щоб ми це все проговорювали, бо тому що це все в нас накопичується, і потім в якийсь момент ця людина може просто вибухнути. Так, звичайно, допомагають, е, дуже допомагають е, психологи, які пропрацьовуємо ці моменти, е, що дуже тяжко було те, що я не можу щось зробити, е, що я просто ходжу на милицях, я нічого не можу взяти в руки, я не можу без милиць пройти, я не зможу без милиць кудись далеко пройти, е, я не можу нічого піднести, взяти. Це дуже тяжко перші дні. Потім як вже потрошку звикаєш. Так, дружина дуже допомагала. Були такі моменти, що мене перекидали з одної лікарні до другої, і я, мене поранило, мені зробили операцію, і подзвонив, кажу, що я після поранення, вона вже каже, куди мені їхати? <laughs> Я кажу, зачекай пару днів, типу, я скажу, які я буду точно лікарні, де я зупиняюсь на довгий час, ти приїдеш. Вона вже з- в перші години вже куди, я готова, я їду. <laughs> Я, наприклад, її зуп- дуже зупиняв. Е, Так, я планую повертатися в військо зразу після реабілітації, я поїду до свого підрозділу.
Тільки признає лікар, що я можу проходити далі службу, я зразу повертаюся.
Чи страшно вам зараз після травми, після всього, що ви
Е, ні. Не страшно, я вже знаю, що мене там чекає. Я просто врахую помилки, які допустив, і просто їх не буду більш допускати.